Доброго дня, шановні слухачі! Вітаємо вас у першому епізоді подкасту «Історичні перехрестя». Сьогодні ми поговоримо про повсякденне життя Галичини наприкінці XIX століття, як змінювалася ця територія під впливом модернізації, які традиції зберігались, а які відходили в минуле, і зрештою, як виглядала звична буденність людей того часу. Галичина на рубежі століть була важливим регіоном Австро-Угорщини. Саме тут, на перехресті культур і народів, зберігалася яскрава і багатогранна тканина життя. І сьогодні ми поринемо у цей світ, намагаючись зрозуміти, як виглядала повсякденність простих людей, а також що для них значила модернізація. Ми почнемо з соціальної структури. У Галичині XIX століття було кілька чітких соціальних верств. В першу чергу це була сільська громада, де більшість людей займалися землеробством. Селяни часто залишалися в межах своїх сіл протягом всього життя, маючи обмежений доступ до освіти і, звісно ж, до сучасних досягнень науково-технічного прогресу. Водночас міста, такі як Львів, Станіслав, Чернівці, переживали справжній бум. З розвитком інфраструктури, зокрема залізниць, що з'єднували міста, велика частина селян почала рухатись до центрів. Це було пов'язано з пошуком нових можливостей, роботи на фабриках, торгівлі і освітніх можливостей. Міста швидко розвивались і середовище змінювалось. Люди, які раніше звикли жити в селах, тепер стикалися з новими технологіями від парових машин до нових систем водопостачання. Але якби не змінювалася ситуація, у побуті людей залишалося багато старих звичаїв і традицій. Побут селянської родини, звісно, був простим і трудомістким, житло найчастіше дерев'яне, з невеликими вікнами та простим інтер'єром. Здебільшого обігрівалося піччю, а їжа була обмежена тим, що вирощували на власній землі. Водночас у містах вже можна було побачити газові ліхтарі, нові вікна, а також цікаві зміни в архітектурі. Галичина – це багатонаціональний регіон, де різні етнічні групи жили в тісному сусідстві. Із українцями тут проживали поляки, євреї, німці, армяни та інші народи. Це створювало особливу соціальну атмосферу, де взаємодія між народами була як мирною, так і конфліктною. Міжетнічні взаємини в Галичині були не завжди легкими. Хоча на поверхні панував мир, часом виникали серйозні конфлікти на релігійному чи національному ґрунті. Проте важливо зазначити, що багато галичан жили в умовах культурного обміну, де традиції різних народів часто переплітались, створюючи унікальні місцеві колорити. Прикладом може бути святкування релігійних свят. Наприклад, для українців і поляків Різдво – це свято, але у кожних різні обряди. Однак на базарах, на святкових ярмарках часто можна було побачити людей, які разом співали і продавали, і купували. Це була своєрідна спільнота, яка об'єднувала різні культури. Модернізація, яка почала впливати на Галичину після середини XIX століття, принесла багато змін у повсякденне життя. Однією з найбільших змін було будівництво залізниць, що дало можливість значно скоротити час на подорожі та перевозити товари між містами. Це призвело до інтенсивного розвитку промисловості.
Фабрики стали важливими центрами економічного життя. Протягом останніх десятиліть XIX століття чисельність робітників збільшувалась, і багато селян стали працювати на фабриках у містах. Але такі зміни не минули безслідно. З'явилась нова соціальна група – робітники, для яких були характерні нові умови життя. Водночас модернізація також мала і зворотній бік. Більше людей почало працювати в умовах важкої праці, що вплинуло на їхній побут. Вулиці міст заполонили фабрики, шахти та нові житлові квартали для робітників, що в свою чергу призвело до перенаселення та погіршення санітарних умов. Не менш важливою частиною модернізації був розвиток освіти. У великих містах з'являються нові школи, університети. Одним з важливих аспектів розвитку культурного життя стало створення культурних і просвітницьких товариств, які активно працювали для популяризації освіти серед молоді. Галичина стала важливим центром для освітніх і культурних ініціатив. Львів, наприклад, став місцем для багатьох українських національних і культурних рухів, де почали з'являтися перші українські театри, журнали та інші культурні інституції. Так виглядала Галичина кінця XIX століття – етап змін, який приніс модернізацію, але й зберіг чимало традицій. Люди цього часу були свідками того, як старий світ стикається з новими можливостями. І хоча модернізація принесла свої виклики, вона, безумовно, вплинула на всі сфери життя – від економіки і до культури. Дякую, що залишаєтесь з нами на історичних перехрестях. Сподіваюсь, цей епізод допоміг вам зрозуміти, яким було повсякденне життя Галичини в часи великих змін. До наступного разу і не забувайте заглядати в минуле, щоб краще розуміти наше сьогодення.